Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Хочу вам подякувати за вашу підтримку, допомогу, просування каналу, за те, що ви є, тому що ви є, є і я, без вас мене нема. От, і дякую вам за запитання. І так, тут у нас хочу дві, а я хочу одну. І так, все, вибираємо кожен свою карту. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і, можливо, якісь підказочки і поради. І так, і так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Сімка кубків говорить про, знаєте, про якісь, як би це сказати зараз, мрійливість, замріяність, інтуїція. Сьогодні можна, в принципі, інтуїтивно щось вирішувати. Інтуїтивно. Сьогодні не чіт, чітко щось. Сьогодні можна крутити, знаєте, як я, я завжди кажу, навколо, навкруг, навколо, і постійно да около, і все крутити, і не прийти до пункту, до середини, до справи. Тобто говорили, балакали, сіли і заплакали. Оце про ця, ця, це і є про це ця карта. Ось, тобто фантазії, мрії, якісь а, замки, повітряні, пісочні замки. Будуйте сьогодні, що хочете. Пофантазуйте. До речі, ця карта так і радить. Дайте своїй фантазії трошечки волю. Пофантазуйте про своє майбутнє, про хороші якісь нови, вірніше, про якісь плани ваші. Дайте, от як я вам кажу, дайте волю своїй фантазії. Повірте мені, де ви хочете бути через рік, де ви хочете бути через два роки, через п'ять, через десять. А хто хоче, можливо, дітей, пофантазуйте, пофантазуйте, тому що в мене таке враження сьогодні, повірте, от не знаю чому, от відчуваю, як ви сьогодні добре пофантазуєте, а через день почнете щось для своїх фантазій робити, повірте мені, ваші плани здійсняться. Карта номер два. Тут у нас іде е, три жезли. І ця карта нам говорить про те, що ви наразі в очікуванні. Ви чекаєте або коханого, ви чекаєте відповідь на роботу, когось, чогось ви чекаєте. В принципі, ця карта каже, що на вас чекає хороше майбутнє. Між вами простилаються якісь великі горизонти, якісь перспективи, якісь можливості. Комусь, можливо, виїхати за кордон, комусь, можливо, отримати хорошу роботу. Ця карта єдина її порада – щось робити. Не чекайте, тому що ви вже зробили свій вибір. Ви йдете вперед, тому робіть перший крок. Ця карта так і каже, робіть перший крок. Карта номер три.
Тут у нас диявол, не дуже хороша карта, скажу відверто. Тобто сьогодні можуть проявлятися ваші найвнутрішні, до речі, а, якісь е, такі не дуже хороші е, емоції, бажання. Тут і еротика може бути, тут і заздрість, злість, ревнощі. Це, знаєте, буде прямо таке враження, що може у вас прямо, ну, от вириватися злість, з кимось посваритися, ось, когось поіміть, як то кажуть, можливо, хтось вас навпаки так захоче, хтось вас, ви можете когось приревнувати, вас можуть якось сьогодні підманути. Будьте от сьогодні, карт, порада карти, будьте обережні. Вам можуть щось сьогодні запропонувати. Швидко заробити гроші, якусь роботу хорошу оплачуєму. А, будь ласка, розберіться конкретніше. Найкраще сьогодні нічого не підписуйте. Оця карта так і застерігає. Не підписуйте взагалі сьогодні нічого. Будьте сьогодні, ну, настільки обережні з друзями, з новими знайомими. А, ось, тому що вас можуть, ну, дуже добре підло обманути, обкрутити навколо пальця. Це, знаєте, це так ем, легко сказано. Дуже е, така небезпечна карта, тому ж будьте сьогодні обережніше. Не обіцяйте нікому нічого, бо таке враження, що не зможете виконати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.